Доброго дня всім. Починаємо земельну комісію. Перше питання. Про затвердження детального плану території земельної ділянки, розташованої в межі міста Зміїв Чугуївського району Харківської області, обмеженої вулицею Гагаріна – Майдан Соборний та включає земельну ділянку з кадастровим номером 0252. Хто прокоментує?
На затвердження сесії виноситься питання про затвердження детального плану. Детальний план зазначений почав розроблятись у 2021 році і вже був практично до затвердження в лютому 22 місяця, в лютому місяці 22 року. Але почалась війна, і його розробка припинилась. На даний час просто завершена розробка цього детального плану. Детальний план пройшов містобудівну раду при обласній державній адміністрації, пройшов громадські слухання ще тоді, в 2022 році. В цьому році в зв'язку зі зміною законодавства дороблявся розділ цивільного захисту на мирний та особливий період.
А що це за ділянка, що там знаходиться?
На пересіченні площа,
Гагаріна.
Шаурмична.
там, де бивший каштан був, колишній каштан, напроти універмагу.
Де викупили Салтовське.
А, я понял. Детальний план, ну то що?
Там приватна власність.
Приватна власність. Голосуємо. Детальний план.
Дякую.
Так, да, дякую. Так, друге питання, Зміїв. Тут, я так розумію, у нас ідуть ОЖБшки одні, да? І тільки в іншому у нас будуть інші питання. Тому зараз всі ОЖБшки диктую, щоб ми недовго сиділи. Так, друге питання про затвердження Баталіні та Підопригорі техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Таранівське шосе, 28, місто Зміїв. ОЖБ, голосуємо. Третє питання про затвердження Загребіні технічної документації на ділянку, що розташована по провулку Скіфському, 19, місто Зміїв. Голосуємо. Четверте питання про затвердження Маковецькому техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Донецькій, 36А, місто Зміїв. Голосуємо. П'яте питання про затвердження Польщину техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Сіверській, 31, місто Зміїв. ОЖБ, голосуємо.
Шосте питання про затвердження Волковій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Польовій, 27, місто Зміїв. ОЖБ. Голосуємо. Сьоме питання про затвердження Кириленко ВК техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Слов'янській, 32, 32А, міста Зміїв. Голосуємо. Восьме питання про затвердження Маковецькому техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Донецькій, 38, міста Зміїв. ОЖБ. Голосуємо. Дев'яте питання про затвердження Пономаренку ЄД та Пономаренку ВД техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Новоселівській, 17, місто Зміїв. ОЖБ. Голосуємо. Десяте питання про затвердження ЧУП техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Трудовій, 11, місто Зміїв. ОЖБ. Голосуємо. Далі йде Зідьки. Зідьки, 11 питання про затвердження Семенову ВМ техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Шкільній, 16, селище Зідьки. Присадибна ділянка, голосуємо. 12 питання про затвердження Сахранич техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Весняній, 17, селище Зідьки. ОЖБ. Голосуємо. 13 питання про затвердження Іскандерову Є техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Путьовій, 11, селище Зідьки. Присадибна ділянка, голосуємо. 14 питання про затвердження Носик техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Польовій, 24, селище Зідьки. Голосуємо. Далі, Чемужівка, 15 питання про затвердження Бавіновій техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Перемоги, 2, село Чемужівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 16 питання про затвердження Бисовій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Тимченка Олександра, 17, село Чемужівка. Присадибна ділянка, голосуємо.
Заходьте.
Давайте вже почекаємо, хвилину.
Почекаємо трішки. Да.
Так, Тимченко, 17 питання, Чемужівка.
17.
Про затвердження ГУЦ техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Добростока, 47, село Левківка. Присадибна ділянка, голосуємо. 18 питання про затвердження Ланцовій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Перемоги, 9, село Чемужівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 19 питання про затвердження Вітер техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Польовій, 70, село Височинівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 20 питання про затвердження Залєпіловій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зміївській, 27, село Чемужівка. Присадибна ділянка, голосуємо. Борова, 21 питання про затвердження Дегтяру техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Дружби, 17, село Гусина Поляна. Присадибна ділянка, голосуємо. 22 питання про затвердження Колєсніковій техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Вишневому, 1, село Борова. Присадибна ділянка, голосуємо. 23 питання про затвердження Рогозі та Удоденку техдокументації на ділянку, що розташована по провулку Сонячний, 2, село Гусина Поляна. Присадибна ділянка, голосуємо. 24. Про затвердження Жихареву техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Станційній, 24, село Звідки. Присадибна ділянка, голосуємо. Далі Таранівка. Таранівка, 25 питання про затвердження Дерев'янку техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Суботівка, 29, село Таранівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 26 питання про затвердження Кулак техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Зеленій, 12, село Дудківка. Присадибна ділянка, голосуємо. 27 питання про затвердження Усіченку техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Вернигоренка, 75А, село Таранівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 28 питання про затвердження Чужиковій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Молодіжній, 41, село Роздольне. Присадибна ділянка, голосуємо. 29 питання про затвердження Шимбарьову техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Мовіної, Н, 1, село Таранівка. Мовіної, Н, село Таранівка. Присадибна ділянка, голосуємо. Про затвердження Безпалій техдокументації на ділянку, що розташована по вулиці Широнінців, 116, село Таранівка. Присадибна ділянка, голосуємо.
31 питання про затвердження запарі документації на ділянку, що розташована по вулиці Залізничній, 26, село Таранівка. Присадибна ділянка, голосуємо. 32 питання про затвердження Тяжловій СВ та Тяжлову МП документації на ділянку, що розташована по вулиці Вишневій, 6, село Безпалівка. Присадибна ділянка, голосуємо. Бірки, 33 питання про затвердження Сидорі ВМ та Сидорі ОВ документації на ділянку, що розташована по вулиці Привокзальній, 12А, село Бірки. Присадибна ділянка, голосуємо. 34 питання про затвердження Сидорі СМ документації на ділянку, що розташована по вулиці Привокзальній, 12, село Бірки. Теж присадибна ділянка, голосуємо. 35 питання про затвердження Котовій документації на ділянку, що розташована по вулиці Лесі Українки, 43, село Бірки. Присадибна ділянка, голосуємо. Далі Соколове, 36 питання про затвердження Хаменко документації на ділянку, що розташована по вулиці Отакара Яроша, 1, село Соколове. Присадибна ділянка, голосуємо. Далі у нас іде блок інше. 37 питання про затвердження Безуглому проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки на цільове призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Монастирській, 70, село Водяне.
В селі Водяному, шановні депутати, в селі Водяному, коли проїжджаєш монастир і повертаєш направо, їхати як на Борову, з правої сторони у хатці в ОЖБ відкрився магазин «Пасат». І тепер ці власники, це приватна власність, вони змінюють цільове призначення 4 сотки під цією будівлею з ОЖБ на комерцію для того, щоб
Ну, понятно.
хазяйнувати і торгувати.
Ну, і привести до відповідності документи.
Ну, да.
Да. Голосуємо. Далі.
Ну, на будівлю вони перерахують.
Ні, а це слідуюче, немає чітко в законі, що першу треба будівлю, а потім землю. Можна спочатку землю, а потім будівлю. Тобто ніде не прописано
Порядок, да?
порядок, да.
Так, далі. 38 питання про надання дозволу Осовському ВМ та Демченка НВ на розробку та документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва Частка паю номер 185 реформованого КСП Діброва, що розташована за межами населених пунктів міської територіальної громади.
Це спадщина пай.
Спадщина вступає пай. Голосуємо. 38 питання. 39 питання. Про надання дозволу КП «Зміїв Тепло» на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоможних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва та розподілення газу, постачання пари та гарячої води, збирання, очищення та розподілення води, що розташована по вулиці Тарановське шосе, 1Д, міста Зміїв. Це що?
Постійне користування, Зміїву тепло, земельну ділянку 46 соток, це напроти РЕСа там зверху. В них там знаходяться будівлі, їхні виробничі будівлі. Декілька штук.
Голосуємо. 40-е питання про надання дозволу Мальцевій на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва, що розташована по вулиці Шевченка, 73, міста Зміїв. Це що за город?
Громадянка звернулася по вулиці Шевченка, в неї будинок в приватній власності. Ми видавали їй землю буквально, наверно, місяців 3 чи 4 назад.
ОЖБ. ОЖБ.
От, а далі в неї за городом є вільна земельна ділянка, 9 соток сюди вроді до Дінця, так вниз дивиться. А от, і вона хотіла ці 9 соток забрати для використання під город.
Там хтось виїжджав, дивились?
Це вони там, я виїжджав, дивився, це вони купили там дім.
Ага.
А ця земельна ділянка, вона вже була в користуванні, але офіційно не оформлена.
Ну, тобто вони користуються.
Да, і вони купили дім і тепер оформлюють документи.
Так, 40-е питання, голосуємо.
А на скільки років, да? В оренду.
Це підгородництво.
В оренду?
Я кажу, в оренду.
Оренда. Це ж оренда. Зараз ОСГ, да, у нас же ж ми ж не можемо згідно наказу Кабінету міністрів.
А, це оренда. Так, а для городництва просто не виділяє? Не.
Ні. Городництво ОСГ зараз заборонено.
Угу. Там 7 років теж мінімально.
А що, там може бути 49 років.
Ні, тут мінімальна нерухомість.
Тут ночі нічого.
Так, Мальцеві 9 соток рекомендувати.
Тут теж немає нічого.
Безсрочна оренда.
<laughs> Ну, треба визначити.
Та якщо людина гроші платить за землю, то чому б ні?
Я чого і не зустрічав.
Не, ну аренда це ж строкове користування, должен бути якийсь строк.
Якийсь термін, так.
Да.
Від 7 до 49 років.
Згоден.
Да, ну поставте собі заметку, щоб хоча б рішення потім правильно прийнялось.
Ну, картинку будеш наглядати, дай, пожалуйста. Там десь картинка була красива.
Та ні, картинка є.
Може, в заяві вона прописана.
Ні, нема.
То.
Ну, от.
Це по Шевченка, отут, де нова дорога, вже внизу.
Щас я
Ну, це на місці. Краще показати.
Ну, ж нічого не перекриває там.
Ні, воно загороджено.
Ні, не перекривають.
Та якщо вони користуються.
Там і до річки вони не виходять, там вже сформована якась ділянка також, да? Юрій Вікторович?
Да, перед річкою ОСГшка.
Да, і там і там у дворі такий косогор.
Воно як у тупіку таке, ну, з усіх сторон обрізане ОСГшкою.
Ні, ну ви просто поставте там якусь собі пометку, і щоб
Немає.
Наберите, Черепахин есть
Я ж кажу, от ви задали питання, я ніде не встрів срока.
да, щоб рішення хоча б правильно
телефон, есть Черепахин?
Так, хай розберемося.
прийнялось.
Ну, сейчас я вам смс-кой скину его номер, наберите его, скажете, что надо.
Розберемося.
Голосуємо.
Ну, з урахуванням поправки.
Да.
Да, розберемося.
Так, все, всі подивились. Голосуємо. Так, 41 питання про передачу Мікаеляну СС в оренду земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що розташована по вулиці Конституції, 21А, міста Зміїв.
Це за заправкою, за Золотий Колос, є виробниче приміщення у приватній власності, земельна ділянка 36 соток, Самвел.
Золотий стандарт.
Да, а я.
Колос. <laughs> Золотий колос. <laughs>
Вибачте, це фермерське господарство у нас. За золотим стандартом є виробниче приміщення, і вони хочуть взяти в оренду 36 соток в оренду на 49 років.
Приміщення їхнє, да?
Їх вони вже давно працюють.
Да, приміщення їхнє у приватній власності.
Все, голосуємо. 41 питання. 42 питання про надання дозволу Парамонову на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, та що розташована по вулиці Парковій, 2Б, село Соколово.
Це в Соколово приватна власність, 160 квадратних метрів. От, ми виїжджали туди, переміряли, там 9,5 соток під виробничим цим нежитловим приміщенням. І господин Парамонов хоче взяти в оренду ці 9,5 соток.
Це де вони там знаходяться?
Зразу за Терещенком, з лівої сторони, там полурозвалені такі приміщення.
Це ті, що макарони роблять, чи що вони там?
Голосуємо. 42 питання.
А?
Макарони роблять, чи що вони там? Без глюкози, щось там.
Ну, вони не кажуть, що. Вони кажуть, хочемо зробити магазин. Я кажу, тут є у Терещенка магазин, напротив Посад.
Ні, ну може вони Салтовське хочуть.
Ну да, ну я думаю, що да.
Це ж Парамонов.
Це хазяєва, я так більше скажу, хазяєва Салтівського м'ясокомбінату.
Салтівський м'ясокомбінат.
Так, 43 питання про передачу фермерському господарству Каратуна Олександра Леонідовича в оренду земельної ділянки, кадастровий номер 0815 для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
Ну це ж.
Невитребуваної частки паю.
Це два питання, я переб'ю вас, ну якби вони зрозумілі. Це те, що вмер батько, і ми передаємо фермерське невитребувані паї, передаємо батькові фермерському
Невитребувані паї. Сина.
Синові. Ну да.
господарству в оренду після батька.
Все, ну, два питання, якщо ніхто не проти. Блоком проголосуємо. Хто за?
По одному.
Ну, давайте по одному. 43 питання, хто за? 44 питання, хто за?
Дякую.
Так, 45 питання про дострокове розірвання договору оренди та припинення права користування фермерського господарства «Авангард» 2021 земельною ділянкою, кадастровий номер 1041, 1042, 1043, 1044. Для ведення товарно сільськогосподарського виробництва невитребувані частки паю, що розташована за межами населених пунктів на території Зміївської міської ради.
Це наше фермерське господарство, яке було в користуванні невитребувані паї. Зараз вони витребувалися і з метою реєстрації державної є необхідність провести розірвання договору.
Тут чотири питання.
Там 7 гектар на 4 земельних ділянках.
Це люди витребували свої частки паю. Так, 45 питання, голосуємо.
Дякую.
46 питання те ж саме, тільки 1042 ділянка, голосуємо. 47 питання, 1043 ділянка, голосуємо. 48 питання, 1044 ділянка, голосуємо. 49 питання про дострокове розірвання договору оренди та припинення права користування громадянина Карпенка СП земельною ділянкою для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована по вулиці Шкільній, 26, село Липківка.
Значить, там яка ситуація? Громадянин Карпенко купив хату у селі Левківка з орендованою земельною ділянкою у старих власників. А от, ви знаєте, да, цю ситуацію? І так як він хотів розірвати оренду і оформити земельну ділянку на себе там на право власності, ОЖБшку, поки це все робилося, він військовослужбовець, він загинув. Ну, якби заяву ми будемо розглядати, а далі по спадщині дружина буде вже оформляти земельну ділянку на себе.
Ну, все одно ж договір розривати, тому.
Да.
Да, голосуємо.
Дякую.
49 питання. Всім дякую за роботу.
Дякуємо.